Усім привіт, мої любі друзі! Усіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні тринадцяте листопада. У нас випав перший сніг. Я в шоці, який перший сніг. Подивіться, який лопатий сніг. Мені здається, до вечора ми будемо вже лопатою відкидати цей сніг. Якщо нападає, подивіться. Вранці теж був, але не такий, а це прям снігопад. Ну це так рано. В цьому році тринадцяте листопада. Ну, але в позаминулому році було сімнадцяте листопада перший сніг, тому, в принципі, ось, подивіться, вже навіть під ногами так, чуєте цей звук, як сніг хрустить. Ой, ну це ж краса, таке ж не можна пропустити. Ой, а це плюс тому, е, до того плюс це чому так? Це, це, це дуже добре, оскільки дощів не було, а цей сніг, якщо розтане, то він піде в землю. Ось, тому це дуже добре. Ну, але курочки несміливі. Не хочуть зустрічати перший сніг, просто дивляться із вікна, як падає він. Ось. Кролям уже даю сіно. Все, перейшли на сіно. Це дуже добре. О, подивіться, він навіть трішки ліпиться. Ось перший сніг цього, цього періоду. Хоча ще півмісяця до зими. Але, але все одно не обманув прогноз погоди. Не знаю, можливо, він навіть розтане, бо передають далі в день три градуси тепла. Або замість снігу буде дощ іти. Таке теж може бути. Ось, бачите. Це десь за хвилин двадцять так нападало, оскільки його не було, це так раптово почався снігопад. Таке цілий день передають. Точніше, сніг передають, ну я не знаю. І передають три градуси, і сніг. Ну таке якесь. Подивіться, всі дахи вже білі. Деякі підписники казали, що в них немає ще снігу, деякі пишуть, що є. Ось. Тому Буду чекати, щоб ще більше нападало. Можливо, такі сугроби будуть до вечора. До речі, вже лежить на, на цьому, на, на землі сніг, бо вранці був маленький і він не встигав, він розставав якраз. А це сильний і він трішки на землі лежить вже. Трава вся мокра вже, вже снігом покрилася. Ну все, зимовий період на каналі. А листя все-таки опадає. Та ще не все листя навіть опало. Деяких ще залишилось на деяких цих деревах. Але в основному поприбирали їх. Поприбирали, позамітали листя. Ось, подивіться, який, який снігопад гарний. Як же таку красу не зняти? Я не можу прийти і не показати вам на згадку, щоб мені на каналі було, що така гарна погода. Зиму дуже люблю. Ось таке, то так як сніг падає, опадає. Ось. Ну, я не знаю, чи в цьому році вийде на санчатах покататись, так як в минулому році був сніг, але він розставав і, і не замерзало так, щоб можна було кататись. Ось так. Конвалії вкрилися снігом. Ну, лише асфальт не дуже хоче, ну так як тут ходять, в принципі. Ось. На, на сходах також є сніг. І ось так. Ну, в принципі, видно, не темно, але сніг опадає. Неймовірна краса. Уявляєте собі. Я дуже радий, бо хочеться снігу. Ну, я не знаю, бо хочеться снігу, а я не знаю, коли був останній раз сніг. Десь був в березні чи в лютому. Це пройшло вісім-дев'ять місяців. О, а кури вийшли все-таки. Наважились сюди прийти, оглянути перший сніг. Напевно, молодки вперше бачать сніг, які купували в цьому році. Ось.
І ознайомлюються, роздивляються, що це ж таке, таке падає, таке явище. Що це дуже хрустить так сніг. О, давайте будемо зараз, я буду їсти знову калину. Ось тут під морозом. Так, морозу нема. Зараз десь нуль градусів. Приблизно десь так. Але все одно. А, а вони все-таки хочуть туди, де сіно. Там, там тепло, я знаю. Ось півнику. Що тепло, але то для кролів там зберігається сіно. Ось, зараз ще зніму коротке відео, після як я зніму, коли зніму це відео довге. Ось так. Можливо, навіть іще ввечері вийде одне відео, ну так, під вечір, чи, чи нападав сніг. Тому я думаю, що я зможу зняти цей сніг, як опадає. Можливо, нападають такі, вже буде сугроби, тому очікуйте відео, чекайте відео. До нових зустрічей, усім па-па-па-па.